Громади стали активнішими, очільники громади, депутати відповідальнішими, аби були лише можливості дійти до кожного і кожному чимось зарадити, бідкаються депутати.
Працювати можна, але тільки мати треба, як в народі кажуть, кишені. Тоді ви, тоді ви можете щось допомогти комусь, чи навіть не буде першому кращому, можете допомогти чомусь. Ну, а як ви не маєте, то ви що? Ну, ви не поможете. Ну, а словами допомагати тепер люди вже слова і не вірять.
Словам не вірять, проте вірять справам і покладають надії на реформи.
Місцеве самоврядування проживає нелегкі дні, але є надія, що в перспективі з об'єднаною громадою, яка планується, яка йде е, семимильними кроками, ми йдемо до цього дня, буде надія на якесь краще життя і буде вже напряму відчутно, що самоврядування вже має якісь важелі впливу і безпосередньо впливає на життя нашої громади.
А міського очільника Рогатина радує насамперед зростання повноважень місцевих громад.
У місті Рогатині в місцевому самоврядуванні двадцять шість депутатів, двадцять два чоловіки в виконавчій владі задіяні, відповідно сто п'ятдесят чоловік в Ж К Х. Відповідно, ці всі люди надають послуги. Це сама ближча влада до всіх влад, яка є до людей, сама ближча влада. Тому ми і відзначаємо сьогодні свято місцевого самоврядування. Дуже приємно відзначити, що сьогодні, навіть вчорашнім днем прийнятий законопроект, який збільшує повноваження і передаються повноваження, і е, передається влада тут на місця. Бо фактично уряд розуміє слідуюче, що тільки тут на місцях сильні території можуть забезпечити якісну владу тут в Україні.
Люди, які уособлюють владу у кожному населеному пункті Рогатинщини, цього дня охоче ділилися з колегами своїми думками і досвідом, приймали привітання від очільників району та міста, дружно аплодували кращим працівникам органів місцевого самоврядування, які отримували подяки і грамоти за сумлінне служіння своїм громадам, і з захопленням стежили за виступами художніх колективів району, які до цього дня приурочили черговий фестиваль духовної пісні. Він уже п'ятнадцятий рік поспіль з незмінним успіхом проходив у районі.